Папір кольоровий.
Номер 10.
Розіграйся чупа-чупс.
Номер 56.
Та давайте 26. Розіграйся блокнот.
І блокнот достається номеру 19.
Розіграйся сухарики.
І сухарики для номера 45.
Розіграйся чупа-чупс.
5.
Номер 5. Розігрується сок мультифруктовий. Класний.
28.
Розігрується блокнот.
Блокнот для номера 13.
Я знала, що я виграю. Розігрується сухарики.
Сухарики для номера 39.
Ще недовольно.
Розігруються сережки.
Сережки для номера 1.
Дайте щось нормальне.
А тепер скажіть, кого сталися номерки? На руках, у кого номерки залишилися? Хто не отримав приз? А ви доросла. Всі отримали призи?
Знаю, що почувствую.
Вам все дам.
Я
Зібралися келиха шампанське, за вікном курделиця новорічна казка, а ялинка сяє, настрій підіймає, свято завітало, двері відчиняй. Новий рік весело зустріти, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, і у новорічну ніч будемо гуляти.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Всі бажання здійснює новорічне диво, морозець малює на вікні картини, тільки поспішай, старий не свято завітало, двері відчиняй. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новим роком! Новим роком! Новим роком! Новим роком! Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти. Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Ну,
Хай радість квітує у вашому домі, щастя і радість у році новому.
Миру й злагоди в кожній хаті, щоб на добро були всі багаті.
Залишайтесь здорові, а нам рушати час. Через рік обов'язково прийдемо до вас.
До зустрічі!
Друга поломана.
Поламалася.
Умнички!
Молодці! Дякуємо за увагу. Я хотіла вас всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, злагоди. І я вам всім дуже вдячна, що ви відпускаєте дітей, що вони тут затримуються до ночі. Ну так просто виходить. Ми будемо старатися на другий раз і поставимо вам ще яку-небудь, ну, хорошу виставу. Запрошуємо до нас на свято на наступне.